Toyota Land Cruiser Prado двадцять п'ятого року з пробігом п'ятсот кілометрів з'являється у нас на реалізація. Е, Ситуація у клієнтів така, що купили авто- автівочку з салону новенькою, поставили на перший облік, пройшли обкаточку, е, автомобіль повністю в ідеальному стані, на повному каско. Е, Вони е, потребують, ну, терміновий продаж цієї автівки, така історія. А, Плюс автівочка у нас на максимальній просто комплектації, е, яка може йти. Вони доставили ще на шість тисяч доларів в салоні Toyota е, допоміжних різних функцій. Е, Автівка обійшлася клієнту вісімдесят тисяч доларів. Е, Зараз готові її віддати за сімдесят. Плюс до того всього зараз таку машинку потрібно очікувати півроку з салону. Швиденько по комплектації: е, два і чотири бензиновий двигун, повний привід, автомат, це все зрозуміло, дуже гарний колір автівочки, на дотяжках дверей, на мертвих зонах безліч асистентів, безключовий доступ. Тут все в салоні чорне на чорному шкіра, просто, ну, нова автівочка. Блокування диференціалу так само присутнє, музика J B L. Заведу, покажу все так само. Тут повний електропакет з пам'яттю сидінь присутнє, старт-стоп. Тут безліч просто функцій, підігріви вентиляції сидінь, підігріви керма, все присутнє. По автівочці п'ятсот тридцять дев'ять кілометрів пробігу, віртуальна приборочка, проекція, величезний просто екран, мультикермо. Да, ні, автівочці просто присутнє усе, що потрібне. Тому, хто реально зацікавлений в даному автомобілі, можете звертатися, він у нас на автомайданчику. І сто відсотків ми його рекомендуємо, тому що комусь дуже пощастить купити даний автомобіль по цій дуже хорошій ціні. Всім гарного дня!